Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося на проспекті Науки, якщо бути точнішим, це у нас перехрестя проспекту Дмитра Яворницького, проспекту Науки. Тут у нас розташований такий гуртожиток, гуртожиток номер 2. Я нагадаю, що з цим гуртожитком була пов'язана така дуже велика історія, тісно пов'язана з будівництвом метрополітену. Під час війни будівництво метрополітену у нас припинено. Там вже така довга історія тягнеться з цим припиненням будівництва метрополітену. Однак зараз ви можете бачити, ми знаходимося навпроти буквально гуртожитку номер 2, який тоді почав просідати. Я вже неодноразово приїжджав про цей будинок, і мені просто стало цікаво, що там взагалі за процеси відбуваються. Оскільки можете бачити, будівля докорінно змінилася зовні, і там відбуваються якісь взагалі такі цікаві процеси. Тобто ми відзнайшли тендерну документацію, там зараз ведуться будівельні роботи. Про це трішечки пізніше. Там у нас передбачені демонтажні роботи, роботи з вимощення і роботи з фундаменту. Можете бачити, якийсь там зараз процес відбувається, людина там працює. Наскільки дозволяє зум камери це наблизити максимально, можете бачити, якась цегла з'явилася. Цегла, вона, бачите, трішечки відрізняється від тієї, що поряд, вона така білого кольору. От вже якась нова стінка з'являється, тобто тут у нас якісь роботи ведуться за цим парканом. Я ще пам'ятаю, місяць тому тут щось почало відбуватися. Була накрита такою тканиною, щось от можете бачити на кшталт цієї, що от навпроти будинку буквально вкрита такою, і прикриває поверхи вона таким чином. Більше подробиць, що там взагалі відбуватиметься, я думаю, з'являться трішечки пізніше. Як я казав, віднайшли тендерну документацію. Там у нас було щонайменше декілька тендерів. Останній у нас тендер на реконструкцію цієї будівлі, він вказаний в розмірі 8 мільйонів гривень. Там вже такий більш детальний перелік всіх робіт найменування, там декілька сторінок. Це такі більш загальні роботи, які виконуються тут. Як я казав, там демонтаж, роботи з вимощуванням і роботи з фундаментом. От можете бачити, в такому стані зараз будівля. Можете бачити, от цегла, яка почала з'являтися, така білого кольору, це, скоріш за все, нова, і працюють у нас тут люди і щось роблять.
Не встигли показати. Буквально вчора проїжджав повз цей будинок і було видно декілька поверхів, що там відбувається. Однак зараз доводиться показувати тільки один поверх. Отже, дякую, що були з нами. Інформатор FM, доєднуйтесь, обов'язково слідкуйте за новинами Дніпра саме там, на 107,3 FM. Добре, дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до нас, читайте наш сайт Інформатор і гарного дня вам.